Так починається наша ковбасна імперія. О, о, перший покупець. Все. З почином. Надія Семенівна, я так радий вас бачити. Дозвольте вас порадувати нашим асортиментом. Обирайте, що вам?
Я так рада тебе бачити, Віталіку. Я знала, що ти досягнеш успіху. В школі ти був одним з найкращих учнів з французької мови. Comment ça va, Віталіку?
М, був, але ж мова мені виявилась ні до чого. Так само, як і вся школа, і університет. А, життя вимагає від нас інших талантів. То таке, що вам, що вам, що вам, кажіть, обирайте.
Ти знаєш, я до тебе ось у якій справі, Віталіку. Я все життя працювала в школі, вчила вас красі мови і спілкування, ну, жити по добру і по совісті. І от на пенсії почала писати вірші. І ці вірші, вони мов крила, линуть до вас, до моїх учнів. Ти вагаєшся, зірко серце, обираєш, бери найкраще.
Як це чудово! Я, я дуже радий за вас, що ви оце на пенсії знайшли собі, ну, якусь забавку. І ви так добре збереглися, ви так тримаєтеся гарно. А скажіть, будь ласка, от я трошечки не розумію, про що ми зараз говоримо. Ви мене хочете про щось попросити?
Так, Віталіку, я хочу попросити тебе посприяти у виданні цієї збірки віршів.
А, то ви хочете, щоб я <laughs> заплатив видавництву.
Ну так, ну ти розумієш, що ці вірші, вони можуть когось розрадити і взагалі допомогти у вихованні молодого покоління.
Угу. Ясно, ясно. Ну, Надія Семенівна, розради нам вистачає з двадцятьма чотирма каналами на телебаченні. От стосовно виховання, от ви мене навчили багато чому. Давайте я вас теж дечому навчу, віддячу вам. Дивіться.
От як, на вашу думку, реалістично, що обере наш народ? Ковбасу чи вірші? От в що мені вигідніше вкладати свої гроші?
Вибач, Віталіку, я, мабуть, не за адресою звернулася. Я обираю вірші.
На все добре, я був радий вас бачити, заходьте ще. От стара сука, блін, зайшла і обламала весь кайф.
Ну нащо ти так з нею? Це ж твоя вчителька.
Вчителька. Ой, вчила мене жити по совісті. Мені та совість дуже дорого обійшлася. Поки я не зрозумів, що совість то для дурних і бідних.
Та що ти? Ну йди поїж, я там і чаю заварила.
Я поїм піду, а ти і збереш, збереш сумочку і понесеш. Угу, угу.
Ні, не понесу, бо це виглядатиме ще тупіше.
Ну, ладно. Наріж нам ковбаску на бутербродики.
А знаєш що? Сам і їж свою ковбасу.